Всім привіт! Сьогодні ми в Хоролі. На жаль, це місто зустріло нас дощовою погодою. Тому ми вирішили погрітися і зайшли в чудовий заклад під назвою «Brooklyn coffee».
Brooklyn coffee в Хоролі – справжнє втілення кавової естетики та смакових вражень. Атмосфера кав'ярні – це злагоджена суміш стилю і затишку, де кожен відвідувач може насолодитися не лише смачними напоями, але й унікальними моментами релаксації.
Нашій кав'ярні приблизно буде ось рік. Таких кав'ярень уже сім. Наша кав'ярня відрізняється від усіх тим, що ми в форматі "взяв і пішов". To go. У нас є наші напої, які ми придумуємо самі, які ми також вкладаємо свій труд і свою енергію. В ці напої входять ті інгредієнти, які ми нікому не розповідаємо.
Я замовила лате з додаванням кокосового сиропу і була дуже задоволена, адже це було дуже смачно. До речі, сиропів тут доволі багато і кожному буде з чого обрати. Ціни помірні, що є приємним плюсом. Brooklyn coffee в Хоролі – справжнє культове місце для кавоманів. Знаходиться за адресою вулиця Небесної Сотні, п'ятдесят.